Здобувають навички та навчаються новим методам викладання, які згодом зможуть інтегрувати у навчальний процес. У Мукачеві в німецькому домі стартувало навчання вчителів англійської мови за курсом Британської ради.
Цей курс – це унікальна можливість для вчителів англійської мови. Завдяки співпраці Центру професійного розвитку та Британської ради ми знаємо, що курси від British Council – це цінний досвід для кожного вчителя англійської мови. Цей курс може бути зараз реалізований у Мукачеві завдяки небайдужим педагогам, які хочуть здобувати завжди нові знання.
Такий курс навчання для вчителів проводять в краї вперше. Його учасниками стали 12 педагогів з 8 навчальних закладів Мукачівської громади.
Цей курс розроблений Британською радою спільно з Міністерством освіти і науки України. Він триває у нас у Мукачеві зараз 5 тижнів, складається з 5 офлайн-зустріч та практичних завдань. Тобто учасники зустрічаються один раз в тиждень в п'ятницю, вчаться чогось нового завдяки досвідченим тренерам від Британської ради. Потім цілий тиждень у школах реалізовують завдання, виконують практичні вправи разом зі своїми учнями, а зустрічаються наступного разу, і в них в першу чергу відбувається обмін досвідом, вони розповідають, як вони це використовували, діляться своїми враженнями і, звичайно, здобувають нові знання далі.
Курс складається з 5 зустрічей, які проходять щотижня, участі в дискусійних форумах та обговорення навчального процесу.
Головною компетенцією у новій українській школі це на уроках іноземної мови це є медіація. І цей курс спрямований саме на розвиток медіації на уроках англійської мови. Щоб зрозуміти, що таке медіація, це навички, які має здобути кожний для того, аби реалізувати певну проблему іноземною мовою. Тобто ми вже говоримо, націлюємо наших учнів на те, щоб вони у майбутньому могли при комунікації вирішувати різні проблеми, тому що іноземна мова – це в першу чергу комунікація. Вчитель виступає у такому навчанні певним ментором, тобто він дає підтримку учням, він їх скеровує у правильний напрямок і допомагає їм подолати певні перешкоди на шляху вивчення іноземної мови.
Вчителі отримують теоретичні знання і практичні інструменти для того, щоб у своїй педагогічній практиці кожного дня допомагати своїм учням засвоювати та на практиці використовувати знання.
Курс є дуже цікавим і, не дивлячись на те, що він є орієнтованим на старшу школу, але ідеї та методи можна легко адаптовувати та впроваджувати як в середню та навіть початкову ланку. Він спрямований на підтримку вчителів у провадженні реформ нової української школи, зокрема в старшій школі.
Даний курс розроблений Британською радою та Міністерством освіти і науки України. Після закінчення навчання педагоги отримують сертифікат.